Доброго усім здоров'я! Нехай Господь благословить кожного. Сьогодні просто чудові віруючі. Вони живуть, як бажається, за стандартами цього світу, віру у душі мають і при цьому кажуть: ми віруючі, ми з Богом. А це ви відстали від життя, у вас стара Євангелія і стара релігія. Треба поновлюватись, або Бог створює все нове. Тоді дайте відповідь. Біси існують чи ні? Чому церкви не зростають, Царство Боже не поширюється, а росте закваска фарисейська? На це Біблія дає відповідь. Тому що люди потрапили в спокусу сатани. Ісус на підставі цього вказує: ви знаходитесь у рабстві диявола, і хоч би як ви не казали, що ви з Богом, але хто зі мною не збирає, каже він, той марнотратствує. Тоді як розібратися, до якої церкви ходити, якого проповідника слухати? Відповідь одна: ходити треба в ту церкву, котра жива, де живе Євангеліє, де живе Божий Дух, та слухати того проповідника, котрий розбива царства пітьми, та чиє життя наповнюється плодами, того, хто рятує душі людські із пекла, а не того, що каже, дуже гарно розповідає, але за цим немає врятованих душ. Тому багато людей сьогодні потрапили в оману. І це те, в чому потрібно розібратися усім, щоб не дурити самого себе.